Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовження серії відео життя віртуального портфелю, який вартий двісті п'ятдесят тисяч доларів, і чи вдасться його перетворити на шістсот тисяч доларів на протязі десяти років, нічого з ним не роблячи, точніше не додаючи власних грошей, а тільки реінвестуючи дивіденди, які він генерує і які нам приходять від інвестицій в наші акції. До того ж порівнюємо, що було б вигідніше інвестувати, чи в окремі акції, такі, які ми вибрали, чи в і ті еф, такі як V O O, наприклад, або A C H D, або V T E T F на весь світ. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми, і це вже наш двадцять другий місяць. На сайті для відслідковування дивідендів ми бачимо, які компанії у нас в принципі є. Це British American Tobacco в нашому портфелі, Johnson Johnson, Medical Property Trust, PepsiCo, Vici Properties віднедавно і Verizon Communication. І в цьому місяці, в місяці травні, нам виплатили дві компанії найбільше дивідендів. Це British American Tobacco тисяча двісті вісімдесят шість доларів п'ятнадцять центів і Verizon Communication тисяча сто двадцять доларів п'ятдесят дев'ять центів, разом дві тисячі чотириста шість доларів сімдесят чотири центи. І бачимо, що тут першого числа нам виплачувала Verizon і дванадцятого числа нам виплачувала British American Tobacco. В нашій табличці я вже все повписував. Бачимо Verizon, British American Tobacco повиплачували нам грошей. British American Tobacco не стягує у джерела податку, тому п'ятнадцять відсотків автоматично не було стягнено, і нам прийшла вся сума грошей на нашого, так сказати, брокера. От, але потім на кінець року треба буде, точніше на початок наступного року, треба буде заплатити трішки більше податку, чим з інших компаній, з яких вже автоматично було утримано п'ятнадцять відсотків. Ну, але плюс то в тому, що ми можемо використовувати всі ці гроші, ці п'ятнадцять відсотків додатково в даний момент і на них заробляти. Отже, бачимо, що отримано у нас було дев'ятсот п'ятдесят два долара нетто з Verizon і British American Tobacco тисяча двісті вісімдесят шість. Могли купити в той день по ціні сорок три п'ятдесят і по майже сорок одному долару за акцію. Що ми, в принципі, плюс-мінус, ось скільки можемо купити, це двадцять одну, майже двадцять дві акції, і тут майже тридцять дві акції. Знову ж таки, тут у нас ось є сума залишку, яка залишилася з попередніх, так сказати, купівель, але я вже повписував, то це у нас вже лишиться на наступний місяць. Тому тут у нас двадцять одна акція, а тут тридцять дві, бо там хватило грошей ще трошки доплатити, щоб можна було купити на одну акцію більше. В принципі, зараз ми введемо наші всі ці показники до Track Your Dividends і подивимося, наскільки збільшиться наша дивідендна дохідність на наступний квартал і як буде працювати складний відсоток. Сам портфель у нас в даному моменті, бачите, так сказати, плюс двадцять з половиною тисяч доларів, не рахуючи дивіденди. Ну, але В реальності виходить, що ми маємо мінус три тисячі доларів, тому що перед цим у нас замість Вічі була компанія Medifast, яка потягнула в мінус сорок тисяч доларів наш портфель. Купували ми її там по сто доларів, а в ітогі продали по п'ятнадцять чи по двадцять доларів за акцію, вже не пам'ятаю, вона відмінила дивіденди. Тому теоретично за двадцять два місяці цей портфель поки що вийшов в нуль, але відстань у нас в десять років, тому подивимось, що там буде далі. Звичайно, якщо порівнювати з A C H D, наприклад, то бачимо, що вартість портфеля двісті сімдесят майже п'ять тисяч доларів на даний момент. V O O, якщо подивитись на ес енд пі п'ятсот, то взагалі триста сорок дві тисячі доларів, vt і ті еф, то бачимо триста сімнадцять тисяч доларів в даний момент вартий. Ну, але ми повернемось до нашого портфелю з двісті п'ятдесят тисяч і додамо ж наші акції, які там нам виплатили дивіденди, і подивимось, наскільки зміниться дивідендна дохідність в наступні квартали. Отже, перша це у нас буде Verizon Communication, двадцять одна акція по ціні сорок три п'ятдесят у нас там була середня ціна. І додаємо їх. І так само додаємо уже наступну нашу компанію, це British American Tobacco, тікер V T I. Там у нас було тридцять дві акції по ціні сорок дев'яносто п'ять і так само ей ді ді Holding. Ну і бачимо, що в принципі зараз ми майже двісті п'ятдесят тисяч доларів без п'ятсот доларів повернулися. Ну, але знову ж таки, теоретично прирост двадцять з половиною тисяч. Але, але, але дивимося, ну, не будемо тут розказувати про те, що все так шоколадно. Бачимо, тут кількість акцій збільшилась на то, скільки ми там додавали. І тепер бачимо upcoming dividends наш буде зовсім по-іншому виглядати. Тепер буде British American Tobacco нам приносити тисячу триста десять доларів проти тисячі двісті вісімдесят шість, які у нас були, тобто на двадцять п'ять доларів більше в квартал. Тут на наступний квартал у нас знову додадуться акції і ще десь на двадцять п'ять доларів буде більше, тобто тут уже було на двадцять п'ять, тут ще буде на двадцять п'ять, тут на двадцять п'ять. І так складний відсоток буде працювати. Verizon Communication так само бачимо, зараз у нас виплачуватиме, тепер буде вже тисяча сто тридцять чотири долара проти тисячі сто двадцять доларів, яке було, тобто ще на якихось так само п'ятнадцять доларів, ну не так само, а на п'ятнадцять доларів більше. Знову ж таки, тут на п'ятнадцять, тут на п'ятнадцять. Разом ці дві компанії на наступний квартал вже принесуть на сорок доларів більше, і на наступний знову ще більше вже буде, там більше на вісімдесят, а навіть і то більше. І так буде працювати сніжний ком, точніше складний відсоток. От, і має, має прийти дві тисячі чотириста сорок чотири — дві тисячі чотириста сорок п'ять доларів дивідендами. На рахунок цих двох компаній сам сайт оцінює, що в принципі життєздатність у неї нормальна, ціна в даний момент плюс-мінус справедлива, хоча аналітики говорять, що треба strong buy купувати, і в загальному сентимент з складаються то, що люди купують. Тут ми можемо бачити, що справедлива вартість це сорок п'ять доларів проти зараз сорока чотирьох, в принципі, на тому самому місці, але така дивідендна компанія, яка не досить сильно росте, а в принципі от на своєму місці стоїть. Але якщо взяти, наприклад, British American Tobacco, то ми тут бачимо трішки інше. Так само життєздатність у неї добра. Аналітики говорять strong buy купувати, і її fair value, справедлива вартість п'ятдесят три долара проти сорока п'яти, яка є зараз в даний момент, і дивідендна дохідність досить така висока. В загальному про цей сайт в мене є окреме відео, ось тут десь буде підсказки, я, о, точніше, про її платну частину Investing Pro, де от, ну, вона, наприклад, показує, чи, дооці-, чи нормальна ціна у акції, чи недооцінена. Плюс так само у неї є ще штучний інтелект, заточений під інвестиції, який називається Warren ей ай, типу як Ворена Баффета, там штучний інтелект. От, йому можна задавати різні питання, і він буде вам відповідати з точки зору і інвестицій, зі своєю аналітикою і з різними посиланнями на різні сайти, з чого він взяв це все, свої думки і чому він так думає. Плюс на цьому сайті є така штука, як ProPicks ей ай, від штучного інтелекту відбирається там п'ять чи десять найкращих акцій, в які варто заінвестувати, щоб обігнати індекс ес енд пі п'ятсот, і по їх показникам, я ще точно так не перевіряв за ними, не, не купував то, що й вони купують, то, що вони пропонують, але за їх показниками, то вони показують і розповідають, що обігнали індекс ес енд пі п'ятсот чуть ли там не в два-три рази за останні роки. От, і якщо там ес енд пі п'ятсот в минулому році дав двадцять п'ять, майже тридцять відсотків, що шалене було для ес енд пі п'ятсот, де він має давати там десять, одинадцять, дванадцять відсотків, то за допомогою їх сайту вони зробили там більше п'ятдесят відсотків. Нагадую, це платна версія, я маю платну версію в даний момент. На даний момент є добрі знижки на річну або двохрічну підписку, там п'ятдесят відсотків. Плюс, якщо будете реєструватися через посилання під відео, то можете достати ще додаткові п'ятнадцять відсотків до, і неважливо, чи є вже якась знижка, чи нема. Тобто, якщо зараз ви там перейдете і буде п'ятдесятивідсоткова знижка, то через моє посилання достанете ще додаткові п'ятнадцять відсотків. Єдине, що через додаток не працює знижка, а треба через заходити через десктопну версію, тобто через там комп'ютер, або якщо через телефон, ну то через сайт, а не через е, додаток. І отже, далі прогнози на майбутнє від нашого Track Your Dividends. Якщо перейти в вкладочку Future Value, знову ж таки, це не значить, що так буде сто відсотків, це приблизні розрахунки від цього сайту, від аналітиків цього сайту. Якщо тут розрахувати на наступні десять років, наші двісті п'ятдесят тисяч доларів мають перетворитися не в шістсот, а п'ятсот тридцять чотири тисячі доларів. Як ми створювали двадцять два місяці назад, вибирали ці акції, то там було показувало, що буде шістсот, але із-за того, що Medifast виплачував досить високі дивіденди, ну і сама компанія була варта набагато більша. Теоретично, може за наступні десять років воно якби і перейде в ту, в той показник, який мав бути, там шістсот тисяч доларів, але в загальному плюс сто чотирнадцять відсотків має вирости. Дивідендна дохідність бачимо зараз тринадцять тисяч сімсот доларів на двадцять п'ятий рік, а в загальному через десять років то дивідендна дохідність цих самих акцій має складати вже двадцять сім тисяч доларів, якщо ми не будемо нічого там вкладати додаткових грошей. Якщо будемо вкладати додаткові гроші, ну то ще більше. Якщо ж ми продовжимо цю відстань у п'ятнадцять років, то можемо бачити, що вартість буде вже майже вісімсот тисяч доларів, має зрости портфель на двісті шістнадцять відсотків, дивідендна дохідність буде сорок тисяч доларів, а не тринадцять тисяч доларів. Ну, але чи буде так, чи не буде, ніхто не знає. Якщо ж це порівняти з A C H D, наприклад, то за наступні десять років бачимо, що портфель має зрости в п'ятсот шістдесят шість тисяч доларів. Дивідендна дохідність буде тридцять п'ять тисяч доларів. Зараз в даний момент вона одинадцять тисяч доларів річних. Якщо брати V O O, то має портфель перетворитися в п'ятсот двадцять тисяч доларів. От, і дивідендна дохідність в даний момент чотири з половиною тисячі доларів, а має бути за десять років вісім з половиною тисяч доларів. І vt і ті еф, якщо брати наші акції на всього світу, так сказати, то тут ми бачимо наступне, що в даний момент, точніше через десять років, вартість має бути п'ятсот двадцять тисяч доларів. Дивідендна дохідність зміниться із майже шести тисяч доларів до майже п'ятнадцяти тисяч доларів річних. До речі, в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал, де я публікую різні статті, що я купую, що продаю. Останнім часом найбільше це було про Трампа, бо він там дуже сильно махає шашками, так сказати, от, і руками. Публікую ось, до речі, скріншот із цього сайта investing крапка com, звіти різних компаній і в загальному різні статті про інвестиції. Переходьте, підписуйтесь, в описі під відео будете мати посилання і на телеграм-канал, і на мій приватний телеграм, якщо хочете мені задати якесь приватне питання. Знову ж таки, хочете п'ятнадцятивідсоткову додаткову знижку до того, що в даний момент є, є посилання на Investing Pro. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па. Успіху в інвестиціях.